Друга історія – це те, що для когось війна, для когось це можливість заробити більше або вкрасти з бюджету. Одна з першочергових задач, яка стояла перед владою, це збільшити зарплати Рахунковій палаті. Піщанській, яка наближена до Офісу президента. І лише завдяки нам, я дякую всім іншим колегам, які це підтримали, ми провалили історію з підняттям зарплат. Хотіли зашити дуже обережненько в військовий бюджет. Така сама ситуація з контрактною армією. Ми всі розуміємо, що Україні потрібен мир, і після завершення війни нам треба буде мати сильну армію. Але сильна армія – це контрактна армія. Я розумію, що кожен українець має вміти тримати зброю в руках, але захищати державу все ж таки має контрактна армія. І коли ми зареєстрували відповідний законопроект і вимагали, щоб його поставили на цей пленарний тиждень, коли був День Незалежності, влада просто це проігнорувала. Як і багато інших речей, які пропонувались нашою командою розумної політики, але оскільки це опозиція, вона більш розумніша, ніж влада, вони не готові приймати правильні речі, але не їх авторство. Так само, як і з пенсіями, підняття мінімалки в 2 рази, так само, як і з виплатами для дитини. Ми при народженні, ми це зареєстрували понад 1,5 роки тому, але тоді влада розповідала, що на це немає грошей. Хоча 1,5 роки тому грошей в державному бюджеті було в рази більше, аніж сьогодні. І кредитів було менше. І якщо б тоді ще прийняли нашу пропозицію, а не зараз намагалися протягнути законопроект Свириденка, хай хоча б його, але тим не менше. Якщо б це було зроблено 1,5 роки тому, то сьогодні результати нашого законопроекту вже б були в яслях так точно, а можливо хтось вже б бігав по вулицям і українців ставало би більше. Тим не менш, ми продовжуємо працювати, ми будемо робити все для того, щоб у мирній Україні було щасливе майбутнє. Разом з вами. Дякую вам кожному за підтримку. І ми переможемо всіх ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Слава Україні!